Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. Сьогодні я розповім вам казку про Вавку і чарівний палець царя Мідаса. Після гучної депортації з офшору, коли у Вавки конфіскували все, що він накрав, та після гостинної, звісно, в лапках, зустрічі у своєму місті у вигляді гнилих помідорів та тухлих яєць, опинився Вавка у скруті. Весь день він сидів у своєму підвалі, а виходив назовні тільки вночі, бо будь-яка спроба вибратися з підвалу протягом дня призводила до того, що звідусіль Вавку гнали, кидалися в нього відходами та давали добрячої прочуханки та копняків. Ніхто не хотів мати з ним справи, ні купці, ні шинкарі, навіть собаки оминали його стороною. Тож Вавка вирішив шукати інше місце, нове, де його не так добре знають місцеві. Зібрав свої пожитки, старий мішок, обгризаний ремінець і кілька монет. І вночі, щоб ніхто не бачив, тихцем накивав п'ятами з міста. Ішов він довго, через ліси, яри, болотяні стежки, нарешті зморений, сів припочити на галявині. І тут помітив біля старої осики дивну скриньку коричневу з золотим обрамленням. Вавка, якого ніколи не лякала чужа власність, миттю підскочив, роздивився і відчинив. Усередині лежав палець, тонкий, наче восковий, з наперстком на кінці. А поряд лежав маленький аркуш з написом: «Се є палець царя Мідаса, що все, до чого торкнеться, на золото обертає». Очі Вавки засвітилися, мов дві свічки. «От воно моє щастячко!» – вигукнув він. Зняв наперсток із пальця, підійшов до куща і торкнувся однієї ягоди. І сталося диво. Ягода засвітилася та обернулася на золоту кульку. Вавка аж підскочив від радості. За хвилину весь кущ перетворився на блискучу купу золотих ягід.
Зібрав Вавка те добро у мішечок і вже уявляв, як житиме на широку ногу, купить маєток, найме служку та й офшор собі новий знайде. Та не встиг він порадіти, як позаду почув дивне іржання. Озирнувся, а позаду стоїть синьо-жовтий кінь, а на лобі ріг, що сяє, наче веселка. Єдиноріг. Оце так удача, прошепотів Вавка. Палець Мідаса і єдиноріг. Зроблю з нього золотого, ото буде рідкість, вартуватиме мільйони. І став Вавка потихесеньку крастися до єдинорога. Та тварина, видно, відчувала щось лихе і відбігала на безпечну відстань, і ржала, і сторожко дивилася. Але Вавка вперто йшов, йшов слідом. Нарешті підібрався Вавка ззаду, витягнув руку з чарівним пальцем і вже майже доторкнувся. Та єдиноріг недарма був створінням мудрим і чистим. То він просто хитро підпустив Вавку до себе, а сам як підстрибне та як зацідить Вавці копитами просто у писок. Єдиноріг добряче вдарив Вавку. Той відлетів метрів на дев'ять, а то й десять, та гепнувся в мох і на хвильку зомлів. А от коли отямився, ні єдинорога, ні мішечка із золотими ягодами, ні скриньки, ні пальця, ні навіть власного гаманця з монетами. Нічого не було, все зникло. Вавка посидів, посидів, почухав розбите обличчя, плюнув, і тут з рота Вавки випав останній зуб. Ей, знову з носом, і що ж мені тепер робити? Картаво зітхнув він і пошкандибав далі світ за очі. Так Вавка лишився і без золота, і без зубів, зате з добрим уроком. Жадібний до чужого лишиться без свого. От така от казочка, шановні мої глядачі і слухачі. Дякую вам за увагу.